Альона, з урахуванням того досвіду, який у вас є, чи могли би ви рекомендувати іншим фахівцям, наприклад, в тому числі HRD, ставати членами Ради директорів?
Я зараз звернуся особливо до своїх колег, до HR-директорів, тому що я впевнена, що нам потрібно зараз просто максимально посилювати свою стратегічність, роль в компаніях, тому що ми бачимо компанії з іншого боку. Тоді, коли ми можемо донести важливість змін культури, важливість змін структурних, системних в компанії, розуміння того, як має розвиватися компанія з огляду на там людський капітал. Коли за функцію HR, управління персоналом, відповідає, наприклад, фінансист чи логіст, чи айтівець, то ви ж розумієте, що це не може бути реалізовано на тому рівні, коли є HR. Тому мій заклик буде до того, щоб ми дивилися в бік наглядових рад, дорадчих рад і покращували компанію.